Слава Україні! З вами Лавра, продовжую розкладати карти. Значить, сьогодні, да, що сьогодні є основним для України. Через російську агресію народ сьогодні, багато людей без домівки, бідні. Немає домівки, тому що домівка зруйнована, залишається бути під дощем або, іншими словами, залишається бути буквально незахищеним, тому що все зруйновано. Зруйновано те, що від чого залежали, а також від сьогодні цієї руйнації люди також залежні. Що далі? Яка ситуація сьогодні в Укра... в Україні у нас? Треба будувати різні паркани. Треба це майстерно робити, і це роблять наші люди-воїни, тому що королі жезлів. Люди-воїни це роблять, захищають зі своєю різною зброєю, зі своїми друзями, щоб інші люди жили спокійно і займалися своїм господарством, так би мовити, да, продовжували жити. Тому сьогодні роблять все, збільшуючи як можна, як можна більше і паркан, а також різні пугалки. Майстерно це роблять і їх по-іншому відлякують, за, щоб е, за паркан цей ворог не заходив. Так, ще загальна ситуація в Україні. Дивіться, не дивлячись, не дивлячись на те, що на сьогоднішній день королева мечів, тобто агресорська сторона, да, русня, продовжують рухатись вперед, все рівно їм до України як до, до рачки, да, до луни, до зірок. Тобто це їх тільки може бути мрії, виключно мрії. І все. Да, вони в планах, в планах іти далі в наступ. Але їм через їх мрії прийдеться тільки відходити. Все. Прийдеться відходити, іншого шляху в них немає. Всі їх рухи, насправді, це тільки плани, але як до зірок плани, мрії, фантазії. На сьогоднішній день що відбувається в Україні?
Так як у нас імператор завжди виходить Кремль, а також маска Путіна, так от маски Путіна скоро буде кінець. Карта смерті каже, завершується його життєвий шлях. Ви зрозуміли? Тобто маска Путіна буде скоро припинена, тому що карта суда випадає. Суд і карта миру. Тобто буде вже завершення оцієї піздоти, уродливої такої, знаєте. Так от ця пиздота скоро буде припинена в існуванні. Життєвий стовп, бачите, кінець. Ну, я підкреслю, що ця пиздота по, привод, по назві Путлер, вона вже давно не існує. Є багато масок, про які я розповідала вже там, коли я сказала, що воно здохло. Ну, але здохло — це головна маска Путіна, а сам Путлер насправді пішов давно. Ось так. Значить, продовжуємо далі. Суд іде. Суд іде Божий. І знаєте, який суд? Коли він буде знімати всю свою шкіру і пере, перезмішуватись, перевоплощатися, змішуватись повністю. А давайте зараз подивимось, що це означає. Це буде нова якась путлеровська рожа. Це буде ще нова путлеровська рожа. Подивимось. Ну, їх три, бачите, цих рожі. Дуже схоже на те, що буде якась іще нова заміна, нова, з нової дороги, дуже схоже. схоже. Але е, таке враження, можливо, знаєте, як перевзується по якось інакше, якось інакше. Хоча карта зірки каже про фізичну смерть. Можливо, знаєте, як е, перезується, перевзується. Е, там дев'ять, дев'ять кубків каже про те, що будуть збиратися там в Кремлі і будуть щось вирішувати. Тут маска Путіна завершує своє існування. Трійка мечів каже, що, можливо, це третя маска вже просто. Дивіться, якщо ми отак складаємо, то це фізичний його вже стан. Тобто карта зрадництва, да, буде він прибраний неочікувано, можна сказати, огласять його смерть, да, ось так скажемо. <coughs> Огласять його смерть, ну, для світу, да, щоб карта мира бачили, да, для, сви, для світу так показати. І карта смерті, і карта зірок – це фізична, да, фізична смерть. І його життєвий стан буде обнульований, тобто нуль. Життя, сили, карта сили буде нуль. Ну, скоріше всього, тут реально він може померти, оцей головний представник, той, хто довго грав старого Путлера, той, Та маска, яка довго грала старого Путлера і була відповідальна за а, цю маску, за цього героя. Так, добре, що далі? Що для України є головним сьогодні? Для України сьогодні те, що давно Україна очікувала, буде приєднання. Да, тільки скоро вже відкриється також іще країна зрадників. Не люди в, в Україні наші, а ще одна країна зрадників. Дивіться, хтось один відкриє своє обличчя і все ж таки підкреслить своє, своє братство, рідність, близькість, дружелюбність, а хтось навпаки проявить себе, що, я, що вони були близькі до України, але покаже насправді, що це є також скриті зрадники. Скриті, тому що грали на два фронти, і туди, і сюди. Так ось карта родини скоро України буде більше об'єднуватись, більше зближатися зі своїми окупованими територіями. Це означає, що від зрадників, від зрадників так, брата і сестри русні проклятої буде забрана і об'єднана. Ну і при цьому поступово відкриється нове обличчя ще якихось братів-сестер, саме зрадників, тобто ті, хто приховано насправді підтримували русню. Підкреслюю ще раз, Україна іде своїм шляхом до воз'єднання зі своїми містами, які окуповані Рашею, підарашею. Що далі? Що далі? Карта дьявола, повішений і карта сонця. Ви бачите, як все гарно показує. І шість пентаклів. Іде реальна допомога, від якої сьогодні ситуація залежна. Шість пентаклів. Від якої ситуація залежна. Тому що через цю залежність, що її немає, ну, не вистачало, в деяких містах рух українських воїнів був заморожений. Тобто руху такого сильного, яскравого не було. Але вже через цю підтримку нарешті, да, ви розумієте, підтримка вона постійно є. Але дивлячись, що, в якій кількості і що конкретно. Так от тут е, іде там, де зачекалися, залежні були, зачекалися. Нарешті вона іде, ця підтримка, яка гарно додає сил, значить, розморожується ситуація по карті Сонця, іде в десь щось конкретне вибухове. Ця підтримка. Конкретне вибухове, що реально змінює ситуацію. До речі, три старших аркани кажуть про важливість ситуації. Да, скоро ще, от згадаєте мої слова, і ще якась країна проявиться і покаже, що вони були, що вони насправді нечесні з нами і що вони втиху грали роль, от саме грали роль наших помічників. А насправді вони грали на два фронти. І це скоро буде яскраво висвітлено. Ось так. Відкрито. Що далі? А Україна, а для України, ще також для України, да, прийдеться там, де збирали плоди. Угу. Зараз ще розкрию, бо тут не повністю відкрилася історія, що ще далі буде. І далі. І далі карта Луни. Угу. Ось так більше вже зрозуміло. Ну, ось ще карта новини запам'ятайте, да? Дивіться, що далі йде. Там, де ми раніше збирали плоди, виногради, виногради, там, де сонячно дуже, та арбузи з виноградами і так далі. І те, що ми вже поховали, закінчили і сказали, вже все капець, закінчення по луні, окупація. Ось принцеса мечей, яка контролює оці виноградники. Карта десятка мечів – це вже завершення окупації, завершення окупації. Колесо фортуни – зміна. Там, де була заморозка, вже йде сонце, квітнуть подсолнухи, подсолнухи, соняшники, коли треба буде збирати соняшники. Туз пентаклей, оцей шанс. Скоро буде новини за це. Оце вже виглядаємо, виглядаємо вже, да? Вже І так, там, де з однієї сторони ми кажемо, да, ситуація, земля, там, де да, міста, там, де виноградники, там, де сонячно, там, де нам здавалося, що вже це окупація, вже тотальна, по карті Луни саме окупація, і десятка мечів загроза, да, всі ці, вона буде змінюватись. Десятка колесо фортуни каже, що це вже іде зміна тотальна, яка веде до туза пентаклів, тобто до збув до цих шансів і до реалізації, до того, до реалізації того, до чого прагнемо. З іншими словами, ми кажемо, що нарешті ми плоди назбирали. Нарешті ми тут багато чого робили, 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 робили. Тепер є що, є великий досвід, реально, дев'ятка пентаклів, реально великий досвід, який тепер ми будемо закінчувати цю окупацію і пашити оцих всіх орків, змінювати ситуацію і брати все у свої руки. Це зрозуміло, да? По Україні на сьогоднішній день ось така ситуація. Ось така ситуація по Україні. Ну що ж, давайте подивимося, що сьогодні у орків. Та я не хочу дивитися, що сьогодні орки. Ось виглядають, слухають, хочуть підтримки, чекають цю підтримку. Ось ворожнечі між собою сруться. Слухайте, ну тут піпець, да. Дивіться, орків, як випадає три карти. Між собою вони там сваряться, між собою не можуть поділити. А також борються, звісно, і з нашими також. Да? Виглядають, чекають якоїсь підтримки, що хтось їм буде здавати якусь інформацію. Ось пушки, да, стоять, їх обороняють окуповані міста. І, і дивляться, куди нападати, де і так далі. Але їх чекає трійка мечів, великий піндець скоро. Ну, ось так. На сьогоднішня коротенька, да, зміна світу для них. Закінчується те, що вони наробили, і буде повністю зміна ситуації. Да, їх також зрадять, для них це буде дуже неочікувано. Туз чаш будуть стогнати, плакати і так далі. Ось їх імператор, ось їх Кремль. Ось їх Кремль. Ви бачите, наскільки в них агресивні карти?
Ось вони пишуть, жалуються, щось самі пишуть, кудись там жаляться, щось стогнуть і так далі. Ну, ви розумієте. Пишуть, принцеса Пентаклі каже, що передають якусь інформацію кудись. Тут їх керівництво, яке також крутить, мутить, як хочуть, переливають з пустого порожня для того, щоб тримати все. Але вони живуть мріями. Мріями про свою смерть і про шанс. Дивіться, орки, да, керівництво їх насправді тримає на плаву буквально тільки балачками і пустим трендьожем. Вони вже там розуміють, тому сваряться між собою. Багато хто мріє, що буде дорога їм додому, багато хто думає, що це вже йде завершення, і мріє про це, що буде завершення. Багато хто чекає, хтось чекає на якусь неважливу, рицарь Пентаклі, невелику можливість шансів, шансів, що звідкись прийде якась інформація, що це вже нарешті завершується, але все рівно для них все дійсно завершується. Таким чином, не таким, підсрачником, не підсрачником, вони будуть бігти. Бігти. Ну, ось така ситуація для орків. Не дивлячись на те, що вони десь кудись кроки роблять якісь, да, вказівки виконують, б'ють, але наша робота, робота наших захисників, журналістів неймовірно великого розміру, обсягу, вкладань, зусиль і що будуть великі зміни взагалі, докладаючи зусиль наші люди, і ці новини, які посилають наші люди, військові, журналісти, все це просвіщають, да, вони має плоди. І тому люди з цієї сторони, вони скоро будуть перезуватися самі, змінюватись, передивляючись різні новини. Да, цю агресію будуть стримувати. Ці, ці новини, вони як а, а, дуже швидко летять, ідуть. Так, все, за орків сказала. Тримаємо пальчик догори, тримаємось, не, не боїмось, безпеку ми, за безпеку свою ми думаємо, докладаємо зусиль максимально до правди, докладаємо зусиль максимально до здорових своїх думок. А я вам бажаю тихої ночі, спокійної, спокійної доби і дня. Пока-пока.